Наступного тижня в Українському музеї у Нью-Йорку відбудеться щорічний фестиваль східноєвропейського кіно. Цього року на нього завітають українські режисери Марина Врода та Володимир Тихий. Розповісти більше про родзинки цьогорічного фестивалю «Кінофест» ми запросили до студії його директора Андрія Котляра. Вітаю, Андрію. Дякую, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую. Так.
Отже, чим особливий цьогорічний фестиваль?
Цей фестиваль починається наступний тиждень, триватиме так 4 дні. Буде відкриття в Українському музею і також в другому приміщенні називається Anthology Film Archives. То є один з найголовніших кінозалів в Нью-Йорку, де знаходиться такий знаний кіноархів. І дуже задоволені, що будемо мати так 4 повнометражні і понад 20 короткометражні фільми.
Я знаю, що цього року ви співпрацюєте з громадською організацією у Донецьку. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про це.
Так, це називається «Ізоляція», і ми з ними почали співпрацю цей рік. Це неурядовий, неприбутковий фонд, що розташований в Донецьку. Вони нам допомагають фінансово, і через їхню поміч ми можемо летіти сюди Марину Вроду і Володимир Тихого. Це початок праці, і дуже задоволені, що між Нью-Йорком і Донецьком є таке існує.
Цього року також є багато цікавих кінострічок. Ви можете розказати трошки про ці кінострічки, які ви будете представляти?
То в Українському музеї будемо показувати, називається Goodbye Ukraine, це є кінопроєкт Володимира Тихого. І ті короткометражні стрічки, вони на відповідь питання, чому люди виїжджають з України. То буде такий один сеанс. Також буде показувати короткометражні фільми Марини Вроди. Вона виграла минулого року на Cannes Film Festival Золоту пальму. І це буде її перший раз в Нью-Йорку, в Америці, і буде представляти її фільми також.
Проводячи кінофест, ви популяризуєте східноєвропейське українське кіно. Чи вважаєте ви, що воно зрозуміле західній публіці?
Я думаю, зараз лише починається. Це наш третій фестиваль, і ми набираємо досвід і також аудиторію тут в Нью-Йорку і поза містом. Люди зараз тепер починають трохи розуміти, що Радянський Союз, там складалось багато різних культур і країни, і що ми даємо фокус на ті країни, які колись зараз стали незалежними і шукають свій голос.
Чи мають перспективу сьогодні складно робити кіно в Україні? Чи мають сьогодні перспективу українські режисери знайти фінансову підтримку, наприклад, серед української діаспори на створення українського кіно?
Я думаю, що є можливість, і такі стосунки між Україною і Захід, і тут в Америці так починаються, і люди мають зацікавлення, що там робиться в Україні відносно кіно, і вони є таке зацікавлення і стараються знайти фінансові способи, щоб підтримувати такі режисери, які лише починають в Україні і ті інші країни так на ноги ставати і висловити свої думки про їхнє життя і їхні світогляди.
Чи є вже приклади такої співпраці чи між, ну, з західною фінансовою підтримкою і українськими творцями, українськими режисерами?
Я знаю, що така фінансова підтримка існує тими короткими метражними фільмами, але такі повнометражні ще такого не чую.
І скажіть, будь ласка, ще, на яку кількість людей ви плануєте, яка кількість людей прийде на ваші фестивалі? Чи маєте ви якусь статистику? Чи бачите ви зростання цього інтересу до саме українського і східноєвропейського кіно у Сполучених Штатах?
Так, на цей рік ми сподіваємось, так, маємо зал, що може на приміщення 70-80 людей, і ми сподіваємося, що буде такий повний зал. І так щороку більше і більше зростає. Так, маємо.
І чи все ж таки це більше українська публіка чи американська?
Ну, я думаю, це більше американська публіка. В нас різні аудиторії, і американська публіка в Нью-Йорку має особливе зацікавлення в кіно з інших країн. І ми так знайшли такий спосіб, що можемо до них приваблювати до нашої роботи. Що то більше американська публіка.
Дуже вам дякую і успіхів вам у кінофестивалі. І нагадаю, гостем студії «Час тайму» був директор фестивалю кінофесту у Нью-Йорку Андрій Котляр.